Привіт-привіт! Сьогодні я познайомлю вас з деякими вправами для розвитку тактильних відчуттів. Тактильні відчуття мають важливе значення для розвитку дитини. І ці вправи можна виконувати як вдома, так і на корекційних заняттях. Отже, перша гра «Піймай мишку». Можна взяти іграшку, мишку, а можна взяти піринку, ось у нас є така, можна більшу, можна взяти ось такий шматочок хутра, такого чи такого. Спочатку ми даємо дитині пощупати, доторкнутися, що вони відчувають, щоб вони розказали, яке на дотик. А потім закриваємо дитині очі і беремо, наприклад, хутро. Торкаємося до носика дитини і питаємо, до чого мишка доторкнулася? Дитина має відповісти. Торкаємось до ручки і запитуємо, до чого доторкнулася мишка? І дитина має відповідати. Друга гра – тактильні кульки. Я взяла повітряні кульки, ось звичайні повітряні кульки, і наповнила їх різними наповнювачами. Пшоно, гречка, рис, монетки і гудзики. Ви можете замість повітряних кульок взяти те, що маєте під рукою, шкарпетки чи якусь тканину зав'язати. І також наповнити різними наповнювачами. Завдання. Дитині потрібно пізнати, що в мішечку. Але перед тим ви маєте дати дитині пощупати. Ось, що ви відчуваєте, яка гречка? Маленька, така колюча, ну, не зовсім гладенька. Який рис? Він довгенький, плоский і гладенький. Яке пшоно? Пшоно дрібненьке, кругленьке. Завдання для дітей. Можна е, запропонувати: пощупай і поклади торбинку навпроти того наповнювача, який є всередині. Так, ось пощупали, ага, гречка. Кладемо напроти гречки. Так, а це в нас що? А це в нас рис. Кладемо напроти рису. А це, а це в нас просо. А це пощупали. Ага, щось металеве брязкає. Це в нас копійки.
Можна дати ще дітям завдання розкласти за величиною. От що в нас більше? Монетки, гудзики, гречка, рис і е, пшоно. Від більшого до меншого. І третя гра, яка називається «Впізнай предмет». <clears throat> Ви на столі розкладаєте різні за об'ємом і за формою іграшки. Ось у мене м'ячик такий тактильний, кубик, машинка, чашечка і динозаврик. Берете якусь тканину, тонку, але не щільну і не прозору, і накриваєте ці іграшки. Пропонуєте дитині, не відкриваючи цю тканину, прощупати і назвати, що вони там відчувають. Щоб переконатися, правильно назвала дитинка чи ні, ви маєте цю іграшку. Впевнена, вашим діткам сподобаються такі ігри, а у батьків буде можливість цікаво і з користю провести час зі своїми малюками. До нових зустрічей!